Третій раз.
Е, Я, коли проходила сесію, е, для мене було дуже е, чогось важливо відчути для себе, що я відчуваю до е, самої себе. І, можливо, ну, я вже багато чого передумала, коли пройшла ця сесія. Тому що я на протязі неї чула біль інших е, жінок, які були е, поряд. І е, всю цю біль просто е, пронесла як такий, знаєте, як струмом, ніби струмом мене пробила оце, е, е, ця їхня біль. А чому? Тому що коли на обговоренні е, всіх наших почуттів і розбиранні якби, цієї сесії, е, я навмисне вислухала всіх, тому що я одна з всіх на протязі сесії не плакала. А лише тільки тоді, коли це все відчула, от біль а, жінок, чоловіка, який з нами був. І настільки мені стало тяжко, важко, що я плакала тільки тоді, після неї, після сесії, вже коли зняла маску, коли вже... Але коли була в подорожі, то я літала, я бачила все від початку майже до кінця, і в мене подорож, я, от, не все я пам'ятаю, я чесно говорю, я так старалася запам'ятати, але я літала і я бачила зверху дим, а, гарь відчувала е, колес, шин. Настільки це відчутно було, настільки це мені, ну, погано було. Я відчувала, що щось трапляється це з нашою, мабуть, країною. Тому оцю біль, це все, мені здається, і коли появився в кінці білий, біле світло, для мене це, ну я так зробила для себе висновок, що це, мабуть, переродження країни. От чогось мені так здається. Можливо, ще на протязі деякого часу в мене враження зміниться, але я малювала і очі свого сина, я хотіла його побачити, але, на жаль, я не побачила. Так, десь, десь дуже вдалечині, і чогось я постійно відчувала, що, ну, щось мені так здавалося, що це переродження і що йому там гарно, мабуть, він на небесах, і він радіє, що я тут.